Всім доброго вечора. Сьогодні хочу похвастатись. Прийшла посилка з Китаю. Я хочу подивитися, що тут є і що я замовляв. Перше. Перше. О, це кріплення для окулярів у мою панду. Кстати, гарна штука. Я вже замовляв такі. У мене такі є. Чим вони хороші? Це щось друге. Це щось друге вже. Як воно працює, я поки що не знаю. Ну, я розумію, це йде на козирьочок від сонця. А сюди ми чіпляємо окулярчики. Одні окулярчики, я так розумію, другі окулярчики. Ладно, розберемося тоді. Така штука. Така штука. Хай буде. Хай буде. Моїм очам вже потрібна допомога. Поэтому хочеш не хочеш, мусиш. Так. Дальше. Автоматик, водяний диспенсер. Насосик, котрий качає воду із бутля. О, що тут є? Тут є шланг. Тут є USB зарядка на міні USB. Це що поки що я не знаю, що, але я так розумію, це там трубочка, з котрої буде текти вода. Я так розумію, що має бути ось так. Так, щоб мені не зламати, я зараз не буду його той. Так, ставиться на бутильочок. Ставиться на бутильочок. А ось написано "включить". О! То він вже працює. Хе. Класна штука. Ну, прийду додому, побачу, як вона буде той працювати. Так, це дві вещички такі.
Але це я взагалі брав цю штуку для машини на свою панду, щоб десь дорозі чи на гулянці на річки можна було мити руки і пити чай. І третя штукенція. Третя штукенція. О! Оце така штука. Біда в тому, що одного разу на моїй панді засвітилося чек. Ну, я потім знав, що це чек горить недостатньо, як це він правильно називався. Він називався. От, блін. Забуваю. Обедненная смесь на газу. То мені прийшлося їхати до газовщиків, скинути цей чек. Я заплатив. А скільки я заплатив? Я заплатив 200 гривень. Заплатив 200 гривень. І вирішив собі купити отаку штуку. Але я не знаю, як вона ще включається, як вона підключається і як вона працює. Бо щось мені не подобається цей розйомчик. Так, як він включається? Окей. Exit. Выход. Я не знаю, яке тут питання. Треба буде дивитися, що тут за питання стоїть. Це я потім вже подивлюся. Приборчик, котрий може знімати помилки і вказувати, яка помилка на тому, на моторчику. Є такі штучки. Це третя штучка, а це що за штучка? А, це штучки на вікна від сонця. Уже, правда, літо закінчується і сонце не таке пекуче. Але ж я хочу подивитися. І не тільки... Опа! Щось ще тут падає. Падають присосочки. І що це воно? А, дві. Дві, я не знаю, на бокові. Ні, на водійське. Коротше, треба буде міряти. Поки що я не знаю, як вона працює, як вона становиться. Становиться, я бачу, на присосках, але ще присоска треба десь зачепити.
Ще треба присосочки десь зачепити тут за цю штукенцію. Да. Розкладуються вони дуже швидко і дуже гарно. А складаються вони, як моєї внучки палатка. Якщо розкинув, то довго вона валяється, тому що зібрати їх ніхто не може. Ось такі справи на сьогодні. А, ще треба було один кружочок зробити. І на сьогоднішній день от тут є такі пропихувачі. Все понятно. Все ясно. Зробиться. Все, дякую. Будьте здорові, гарної ночі.